Дев'ятий тур У П Л подарував нам як і сухі матчі, так і голепад. Ну що ж, давайте детальніше. Київська Оболонь почула смак смаженого, а точніше перемог. І вже другий матч поспіль перемагає. Тільки у минулому матчі це було київське Динамо у Кубку, а тепер це Минай. Центральний матч туру Кривбас Рух закінчився несподівано, як на мене, і Рух перемагає криворіжців три один. А криворіжці могли зайняти першу сходинку в турнірній таблиці, але Рух їм підіс, ну ви зрозуміли. Хто там списував Рух? Ще зарано. Колос Полісся. Все, що можна сказати про цей матч, це його результат. Це два бублики. І поїхали далі. Динамо Київ з Олександрією подарувало нам феєричний матч. Кияни, як завжди, бездоганні в нападі, але, як завжди, не бездоганні у захисті. Ну, в принципі, нічого нового. Динамо прикольно грає у напад, але й прикольно грає в захисті. Ну, прикольно для суперника. Але по втраченим очкам Динамо може зайняти спокійнесенько першу сходинку. І подивимось вже у наступному турі матч з Поліссям. Верес Л Н З. Ну, що сказати, знову два бублики, але це виявилось історичний матч. Це вперше в У П Л був впровадений платний матч. Тобто цей матч можна було подивитись тільки за підпискою, заплативши тридцять п'ять гривень. І Верес заробив е, взагалі за цей матч біля сімдесяти тисяч гривень. Та ще е, відбив е, вартість трансляції, ну як відбив, просто заплатив в два рази менше, ніж цього хотів Мегого. Ворскла перемагає Шахтар два один і йдемо далі. Е, ні, ну насправді я би хотів піти далі, але не можу. Це Шахтар, але все зрозуміло. Я ще, мабуть, два місяці тому казав, що Ван Леувен аут, навіть коли були результати, але не були, не було гри. Так ось, Ворскла дитячим садком без нормальної лави запасних перемагає Шахтар два один, а могли і три один. У Шахтаря моментів було обмаль, ну зовсім біда. Наступний матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Побажаємо вдачі донечанам. Чорноморець втримує, я би так сказав, нічию із Луганською Зорею, тому що луганчани атакували, били по воротам більше, моментів було більше. А все завдяки цьому хлопцю Чорноморець дотримав нічию нуль нуль, і це, в принципі, для одеситів прийнятний результат. Рухаємось далі. А далі у нас Дніпро один Максимова перемагає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Не без везіння, не без індивідуальних здібностей певних гравців. Ну, особливо Леднєва. Ледньова.
Як там правильно? Взагалі нічого нового від Максимова, ставка на індивідуальні якості гравців, ну і це поки що дає результат, але ті моменти, які не реалізував Металіст, це просто жах. Я думаю, рахунок повинен бути іншим. Так, друзі, наче нічого не забув. Якщо забув, пишіть у коментарях та напишіть, який матч вам сподобався найбільше.